Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Stalker. Поклик Прип'яті. Так, давай сюди. Що ж у нас там було останнє? Пропавший військовий там було. Там по-іншому було, але він був військовим. Блін, забув. Ліхтарик натисніть L. Дуже вам дякую. Охоронець чи як там. Кордони, блін, захищав якісь. А так. Десь тут або в астрономі, точно, там з контролером потім ми потревенили, так.
Ну от накачували штабні накачували. Ну, мовляв, нічого гіршого за сталкерів. Ага. А самі, як звідси поглянеш, так деякі штабні суки ще й мутантів обскачуть.
Добре, що в нас тут є? Угу. Ну-ка, давайте, знаєте, що я тут подумав? Так, сюди. Може взяти цю зброю.
Отже так.
Точність, зручність.
Прапор проходить медкомісію. Лікар-окуліст йому й каже: ліве око заплющ, які літери бачиш? Прапор мовчить. Він йому знову: ліве око, кажу, закрий. Які літери? Прапор мовчить. Доктор не врубається. Ти що, взагалі сліпий? Ні, доктор, не сліпий. Оці от бачу чітко, тільки забув, як називаються. <laughs>
Смішно. Ну, давайте двадцятку візьмемо. Угу. Що ще? Їжі нема. Окей. Що за прикол? А, ні, все правильно. Блін, я вже подумав. Так. А...
Аномалії, мать. Оце найстрашніше точно.
На всякий випадок отак.
Як того сталкера. Як його підсмажило.
І все.
А іншого по деревах розкидало.
Такі страшні речі розповідаєте.
Шматками. Не дай Боже.
Так. Нам сюди.
Краще кулю впіймати.
Лабораторія X. Ах, блін. Пам'ятаю. Пам'ятаю, лабораторія була ікс вісімнадцять. От то страхіття було, блін. Чуєте? Здається, хтось був. Здається, хтось був. Але ка пе ка немає. Зомбаки чи що? Що за звичайних теж є ка пе ка? Так, це хто? Ні, не здалося. Не здалося. О! Ха, це голуб'ятня, здається. Ага, не можна. Ну і пістолет. А, любили таке гратися.
Добита юбілейний. Ой, юбілейний. <laughs> Трошки не те сказав, ну добре. Блін, вісімнадцять? Кого вісім? двадцять? Так, дванадцять на сьогодні головне. Кого там, блін, стільки? Це що таке? КБО ювілейний. Кого там стільки? Блін, шкода не взяв. Немає нічного бачення. Дивно. Що там, всі під землею? Ну, виходить, що так. Хм. Ніяк спуститись. Це ще треба піднятися. Ні, не можу. Ну, так, через парашу, думаю, не, не варто. Що? Де вхід? Це що за жарти такі? А. Окей. Ух ти йо. Ух ти йо. Хто ви такі взагалі? Зомбований.
Прикольно. Куди воно йшло? Хм. Окей. Да, тут прям купа зомбованих. Цікаво у вас тут. Весело. Спокійно, спокійно.
Угу. Непогана аптечка. Подобається. Що таке, сука? Ще піднятись треба. Блін. Навіть не знаю, чи мені потрібно стільки всього. Добре, якщо що буду викидати. Так, зберегтись обов'язково. Не забуваємо. Звуки цікаві такі.
Враг.
Йо-майо! А тут вже
Не уйдешь, враг монолита! Я обойду его и уничтожу. Нужно прикрытие.
не зомбований. А от з ними буде трошки
Умирай!
важче. Вони спав чи що? Хедшот. Зберегтись. Не на дванадцять, ні. Це у нас контрольний. Окей. Ага. Ну, давайте візьмемо. Підійдемо сюди. Так, ай, блін.
Давайте. Че ну нафіга? Розглядати все. Ще треба підніматися. Знайти генератор. Ем... Знайти генератор. І де він там? Той генератор. Так, секунду. Тут же були ж. Блін. Сюди піднятися не можна, добре. Можна спуститися, але я не впевнений, що нам треба донизу. О, точно пам'ятав, що щось є таке. Можна піднятися. О, що, блін.
Маневрирую! Ты никак... Я...
Непогано так зманеврував.
Що, провалився? А, скоріше він впав. Чесно кажучи, не дуже хочеться мати одного прям позаду. А, нормально. Самоліквідувався. Далі. Давайте викинути, викинути, зарядити, викинути. Це залишимо. А. Це не можемо просто так відчинити. І не потрібно. Оце прям неймовірно. Пуститися донизу. Скільки всього треба зробити. Угу. Ех ви, монолітовці. Так, що ні, нічого. Не потрібно. Зберегти тринадцять. Так. Генератор. О. Ну так. Так, давай.
Я обойду его! Прошу помощи!
Не треба. О, бачив його. Точніше, не бачив. Червоненький.
Ты не... Маневрирую! Обеспечьте безопасность! Искореним врага!
Зрозумів.
Искоренить! Умирать! Веду бой! Маневрирую! Обеспечьте безопасность! Ты будешь ликвидирован!
Угу. Це... Ух. Нелегко було. Треба було зосередитись. Так. Дрон, дрон, дрон. шістдесят вісім. О, багатенько. Зберегтись, зберегтись. Of course, of course. Угу. Цікаво. А, тут скоріше. Мабуть, ще треба нагору зайти. Вище. Генератор. О. Що цікаво. Останній запис на ка пе ка говорить, знайшов аварійний генератор на шостому технічному поверсі. Дві години блукався. А, блукався, боже. Аби привести його в більш-менш робочий стан. Варто було б спробувати запустити. Та Сербін заборонив робити будь-що, поки сам не приведе людей. Як тебе там? Барчук? Що ж, Барчук? Шкода. Шкода. Далеко ти прийшов. Цікаво, що тут є. О.
Ось аномалії, так? І десь там зберегти. Буде наш ласий шматочок у вигляді артефакту. Оп. Давай, давай, давай. Ого, і не один навіть. Yes. Оп. Не знав. О, що у нас тут? Оп. Оп. Давай, давай, давай. Ну. Ах ти. Ти ж прям піді мною повинен бути. Ах ви. Ну так. Він знаходиться знизу, так? Так, де тут вхід був? Угу. А ось і вхід. Оп-оп-оп, обережно. Йдемо туди. Він ще через стінку. Дивно якось, коротше. Добре, нехай з тобою. До лабораторії. Добро. Ох, ці лабораторії, блін. Окей. Блін. Клас, пригнув. Так. Давайте збережемось, там подивимось. Потрошку відновлюється здоров'ячко. Хай відновлюється. Так. Ага.
О. Це прям окрема. А, ну окей. Прибуток може принести не лише артефакти, але й продаж надлишків спорядження. При цьому потрібно врахувати, що торговці не заплатять за спорядження його повну вартість і зовсім не стануть купувати пошкоджені, пошкоджені речі. Ну, дякую. Ну, хоч ліхтар. Так, о. Ох, ця атмосфера, блін. Секунду. Не треба мені. Ось. О. Що я чую? А я чую цікаві, цікаві мутантські рухи. Ну що ж, добре, давайте тоді саму лабораторію вже Х вісім будемо в наступний раз. А я вам дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо!